Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розповім вам, як отримати польську робочу візу. Для отримання польської робочої візи є декілька етапів. Перший етап – це збір документів, другий етап – це подача документів до візового центру. Далі ваші документи з візового центру передають до консульства. Консул приймає рішення про видачу чи відмову у візі. Далі ваші документи повертаються назад до візового центру, і візовий центр вже відправляє вам їх назад. І так, для того, щоб отримати польську робочу візу, необхідно зібрати пакет документів. В цей пакет документів входить страхування, анкета, запрошення від польського роботодавця, фото три з половиною на чотири з половиною сантиметри, закордонний паспорт, а також копії внутрішнього паспорту та І Н Н-коду. Наступний крок – це реєстрація до візового центру. Для того, щоб подати документи до візового центру, необхідно отримати дату подачі. Для того, щоб отримати дату подачі, необхідно заповнити анкету на сайті візового центру T L S Contact. Анкета, яку необхідно заповнити на сайті візового центру, і є анкета, яку ви будете подавати з усім пакетом документів. Для того, щоб заповнити цю анкету, необхідно створити особистий кабінет на сайті T L S Contact, і після цього вже є можливість заповнити анкету. Тільки після її заповнення з'являється можливість оплатити логістичні послуги та візовий збір. Логістичні послуги необхідно оплачувати тільки в тому випадку, якщо ви обрали подавати документи поштою. І тільки після того, як ви заповнили анкету на сайті, а також оплатили візові збори, логістичні послуги та обрали дату подачі документів, ви можете їх подавати. Якщо ви обрали особисту подачу, вам необхідно в назначений день та час зібрати весь ваш пакет документів та віднести його до візового центру у Львові. На даний момент візовий центр працює тільки один і знаходиться він у місті Львів. Якщо ж ви не хочете витрачати свій час та кошти на те, щоб доїхати до Львова та там жити, ви можете скористатись послугою поштового відправлення. В такому випадку весь ваш пакет документів вам необхідно, е, за допомогою кур'єрської служби «Міст Експрес» відправити до візового центру. Після того, як ваші документи опинились у візовому центрі, вам залишається тільки чекати. Розгляд документів може тривати до чотирьох тижнів. Після того, як рішення консула прийнято про видачу вам візи, візовий центр або відправить вам документи поштою, або вам необхідно буде забрати документи самостійно у Львові. Це залежить від того, яким чином ви подавали документи. Якщо вам необхідна допомога на будь-якому етапі, це збор документів, заповнення анкети чи відправкою їх до візового центру, будь ласка, звертайтесь до нас. Всі контактні дані я залишу в описі під цим відео. Також, якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бувайте!